Мій шлях до бібліотечної професії почався з любові до книги. Пам'ятаю, навіть мої дитячі ігри були пов'язані з книгою. У нас біля нашого будинку ріс величезний кущ бузку. І от ми грали в такі ігри, видавали книги, продавали їх. І як грошовою одиницею були листочки цього бузку. Справа в тому, що в нас, звичайно, в домі не було бібліотеки як такої, але зате було дуже багато підручників, тому що навчалися мої дві старші сестри в медичному училищі, і брат навчався в школі. І от ці підручники слугували нам в цих іграх. І пам'ятаю ще таку приємну подію в моєму житті. Мені подарували книжечку Наталі Забіли, по-моєму, вона називалась «Сонечко і Хмаринка». Вона дуже гарно була оформлена, <clears throat> багато малюнків, там були віршики. Я цю книжечку любила, так вчилася читати по цій книжечці. Кругом з нею носилася, навіть спала з цією книжечкою. Десь в середніх класах, 6-7 клас, я почала ходити у сільську бібліотеку. Там бібліотекар Віра Володимирівна, на той час, до речі, треба сказати, що сільська бібліотека отримала дуже багато нових книг. І Віра Володимирівна не встигала їх всіх опрацювати, то вона долучала таких активістів, хто любить читати. Ми читали ці книги, їй коротко розказували зміст, а вона потім уже їх рекомендувала своїм читачам. Якраз тоді я познайомилася не лише з українською літературою, а і з зарубіжною класикою. Це і Золя, і Мопассан, і Драйзер, і Ремарк, і багато інших авторів. Ну і любов до книги залишилася і надалі. Ну, мабуть, я почну з того, що перше моє знайомство з бібліотекою було в 10 класі. Я навчалася у Вінницькій загальноосвітній школі номер 3, і ми з подружкою прийшли в бібліотеку, щоб здати книги її брата, тому що він захворів, не міг принести. А тоді в бібліотеці було дуже суворо, дотримувалися термінів повернення книг, бо можна було і позбутися права користування бібліотекою. <clears throat> Перше враження про цю бібліотеку було таке неймовірне. Дуже чудова люстра в вестибюлі, оксамитові штори, на сходинках килимові доріжки. А бібліотечні працівники мені здавалися якимись такими розумними, загадковими. І я собі подумала про себе, думаю, Боже, які щасливі люди працюють в цій бібліотеці. Потім, коли я поступила В Київський інститут культури, я ходила вже в бібліотеку як читач. Тобто читачем бібліотеки я стала раніше, ніж співробітником. Тому вже дехто мене знав із працівників, я їх знала. Потім, працюючи в Літинській районці, я бувала тут на різних семінарах. І коли на запрошення тодішнього директора Андрія Йосиповича Лучка я прийшла працювати в методичний відділ, для мене вже якихось особливих таємниць не було. Я багатьох людей знала, вони мене знали, і я дуже швидко у цій бібліотеці адаптувалася. Методична робота була пов'язана з поїздками в бібліотеки області, надання методичної практичної допомоги, виступи на різноманітних заходах з підвищення кваліфікації, підготовка методичних порад, узагальнення передового досвіду і так далі. Чимало було різноманітних кумедних випадків, ну я хочу згадати, згадується зараз два. Приїхала, я очолювала комплексну перевірку в Крижопільському районі. І начальник відділу культури поскаржився, що багато в сільських бібліотеках вакансій. Каже, ми в одній сільській бібліотеці запросили вчительку місцеву очолити бібліотеку. Вона ніби погодилася, а потім почала відмовлятися і не хоче в бібліотеці працювати. Ну, їдемо до неї. Під'їжджаємо до бібліотеки, вона побачила таку представницьку делегацію, бібліотеку швиденько закрила і городами вирішила втекти додому. Тут Анатолій Дмитрович до свого водія каже: "Володя, окружай, окружай". І вони з двох сторін її оточили, цю бібліотекарку, умовили її все-таки вернутися в бібліотеку. Ну, ми зайшли, бібліотека доволі була пристойна. Я почала з нею там говорити, яка класна все-таки бібліотечна професія, як цікаво можна організувати цю роботу. Вона ніби погодилася і залишилась працювати. Правда, я не відслідковувала, що було далі, наскільки вона там довго працювала. У всякому разі, тоді, на той момент, вона пообіцяла, що буде працювати в бібліотеці. Можливо, ще один такий випадок кримінального навіть змісту, скажімо так. Приїхали ми в Тростянецький район з колегами. Ну і почали, перш за все, оформлятися в готель. І там швиденько ми записували всі ці дані свої. Я не встигла дописати свій рік народження, тому що прибігла тодішній директор ЦБС, хлопчик Галина Пилипівна, вже, на жаль, покійна, царство їй небесне, дуже толковий директор, і каже: "Давайте швиденько збирайтеся, тому що вже нас в управлінні відділі культури чекають на нараду". Ну, ми пішли, там провели роботу вже до вечора, прийшли в готель, поселилися, лягли спати. Посеред ночі стук у двері.
Відчиняйте. Що сталося? Відчиняйте, тому що нам потрібна ваша Цимбалюк. Я вже перелякано підходжу до дверей і кажу, а що сталося? Навіщо я вам? Нам треба знати, чи вона баба, чи дівка. Я кажу, що це означає? Це означає, ми повинні знати, скільки їй років, тому що в цьому листку поселення не прописано її рік народження. Ну, я сказала, що мені 37 років, ага, вони між собою переговорили, ні, це не вона. Виявляється, молода дівчина, десь 17 років, щось там крала в місцевому універмазі, потім на базарі за нею вже така слава закріпилася, що вона там краде. От. І вони це її розшукували і по готелях, і кругом по різних таких місцях. Ну, в результаті її все-таки пізніше знайшли, а ми вже до ранку, звичайно, не спали. Потім цей епізод нас, звичайно, розсмішив, але вночі ми здорово перелякалися, скажімо так. Ну, я хочу сказати, що я постійно займалась і самоосвітою, брала участь у дуже багатьох різноманітних заходах, в тому числі всеукраїнського значення. Читала постійно, я читала професійні періодичні видання, в своєму житті дуже багато прочитала літератури. Опанувала комп'ютерну грамотність, опанувала користування різними програмами і так далі. Тобто постійно працювала над собою. Ну, я хочу сказати, що перш за все бібліотекарю, та, мабуть, як і в кожній професії, треба любити свою професію, любити свого читача, любити книгу обов'язково. І не лише дотримуватись посадової інструкції, що передбачено тобі посадовій інструкції, а, звичайно, бути постійно в пошуку, запроваджувати різноманітні форми роботи, можливо, навіть і не традиційні для бібліотеки, але такі, які б привабили відвідувача, які б були б цікаві. Ну і головне, що я хочу сказати, що, звичайно, потрібно в даній ситуації, в умовах воєнного стану, звичайно, допомагати Збройним силам України, внутрішньо переміщеним особам, іншим незахищеним верствам населення. Але передусім треба нам обов'язково думати про те, що ми повинні сприяти інтелектуальному, культурному, освітньому розвитку наших читачів, особливо молоді. Я вважаю, це наша місія найважливіша.